Таємниця Зої та домовика. У маленькій квартирі на околиці міста жила дівчина 16 років. Звичайна школярка з мріями та секретами, як у всіх. Її батько працював на зміні, мати також часто затримувалася на роботі, і дівчина нерідко залишалась вдома сама. Одного вечора, коли тиша повільно заповнила кімнати, й лише годинник у коридорі тихо цокав, раптом пролунав різкий гуркіт із сусідньої кімнати. Дівчина підскочила і побігла перевірити. На підлозі валялися книги, а стелаж, здавалось, упав сам собою. Вона завмерла на місці, коли серед хаосу її погляд упав на маленький силует чоловічка з бородою та темними очима. Він швидко зиркнув на неї, але замість того, щоб зникнути, почав допомагати. Швидко підсував книги ближче, акуратно ставив їх на полицю, іноді смішно похитуючи головою. Дівчина спочатку була вражена, а потім, посміхаючись, сама підхопила кілька книжок і допомагала малому помічнику. Коли стелаж нарешті був упорядкований, домовик дивним чином повільно розтанув у повітрі, залишивши по собі лише легкий подих тепла і загадковий спокій. Дівчина стояла, затамувавши подих, відчуваючи одночасно захоплення і легкий сум. Вона щойно зустріла справжнього домовика. Коли мама прийшла з роботи, дівчинка хотіла одразу розповісти про те, що трапилось з домовиком. Вона почала. «Мама, ти не повіриш, але сьогодні...» Мама, знявши пальто та поклавши сумку, ледве підняла погляд. «А як там твої уроки?» Дівчинка спробувала продовжити про домовика, але мама лише посміхнулась та зітхнула. «Про це поговоримо пізніше, зараз уроки важливі». Дівчина замовкла, трохи розчарована, але в глибині душі відчувала, вона бачила його насправді. Пригода в кафе. Минуло кілька днів, дівчина пішла з подругами в кафе, але день виявився невдалим. Подруги посварились між собою і покинули її саму. Тоді ще й не було мобільних телефонів, і вона не знала, як дістатися додому. Грошей на проїзд теж бракувало. Вона підійшла до адміністратора і несміливо промовила. «Можна я залишу вам гаманець, як заставу, а сама збігаю до телефонної будки, подзвоню сестрі, вона живе неподалік». Адміністратор кивнула, але саме тоді в розмову втрутилася жінка років 30. Вона мала теплі карі очі і спокійний голос. «Дівчинко, я заплачу за тебе, а ти просто проведеш мене додому, щоб не йти самій». Пропозиція була дивною, але дівчина відчувала довіру, вона погодилась. Дорогою вони розговорилися. Жінка назвалася Зоєю. Вона сказала, що вміє гадати на картах і вдома має незвичайного сусіда, істоту, яку не кожен наважиться побачити. «Якщо захочеш, я покажу тобі його», усміхнулася Зоя. Дівчина мовчки кивнула.
Рішення піти в ліс. Наступного дня вона розповіла все сестрі. Обидві вирішили, підуть разом, щоб ніхто не боявся. Тільки батькам не кажи, попередила сестра, вони ж не повірять. Дівчина кивнула й, сказавши вдома, що йде гуляти з сестрою, рушила назустріч пригоді. Зоя детально описала дорогу. Ідіть до лісу, знайдете березову галявину, за нею стежка, тримайтеся тільки прямо і не звертайте, навіть якщо почуєте спів чи голоси. Дівчата добре знали той ліс, але все одно серце тремтіло від невідомості. Ліс і лісничок. Невдовзі вони вийшли на галявину. Берези стояли в білих корах, наче мовчазні стражі. Стежка тягнулася далі в темряву. За березою щось зашелестіло. Чок-чок. Звідти вийшов лісничок, невеличкий чоловічок із зеленою борідкою.
Дівчата, ходімо зі мною, я покажу коротку дорогу.
Промовив він. Сестра насторожно відступила. Ні, дякуємо, ми і саме знайдемо. Дівчина згадала бабусіни слова. Не довіряй лісничкам, вони можуть завести в гущавину. І разом із сестрою пішла далі. Лісничок насупився, ображено пирхнув і зник між деревами. Але так просто він не збирався відпускати непокірних. Він подався до річки, аби покликати на допомогу русалку Сирену. Сирена і голоси. За кілька хвилин дівчата почули ніжний спів. Голос був такий солодкий, що хотілося звернути зі стежки і піти туди, звідки він лунав. Яка краса, прошепотіла молодша. Але старша схопила її за руку. Пам'ятаєш, що казала Зоя? Не звертати! І вони, сміючись та розповідаючи одна одній веселі історії, намагалися не слухати спів. Голос ставав то ближчим, то віддалявся, але дівчата йшли вперед. Сирена розлютилася, її чари не діяли. Вовки. Дівчата втомилися від довгого шляху. Сутінки згущалися, і кожен крок луною віддавався в тиші. Ліс ставав дедалі непривітнішим, тіні видовжувались, а між деревами чулося завивання вітру. Здавалося, що самі дерева стежать за ними. Молодша все міцніше стискала руку сестри, боячись загубитися, і саме тоді вони відчули, що навколо ніби щось рухається. Сухі гілки хруснули під важкими лапами. Це сестри зрозуміли, хтось невидимий уже йде за ними.
Небо вже вкрилось сутінками, коли раптом попереду з'явився сірий вовк, за ним другий, третій. Незабаром довкола зібралася ціла зграя. Очі звірів світилися жовтим полум'ям, і від їхнього виття мороз ішов по шкірі. Дівчата злякано притулилися одне до одної. І саме в ту мить із темряви вийшла Зоя. В її в руках спалахнув вогонь, і вона суворо крикнула: «Геть звідси!» Вовки заскімлили і розбіглися. Будинок Зої. Вона привела сестер до свого будинку. Він стояв на узліссі, оточений старими яблунями. Всередині було затишно, свічки горіли на столі, а на полицях стояли колоди карт, книги та дивні обереги. В повітрі пахло чебрецем і м'ятою, змішаними з ароматом воскових свічок. У кутку стояла скриня, прикрашена металевими накладками, з якої ніби долинав тихий передзвін, немов хтось торкався до схованих всередині дзвоників. Дівчата не наважились запитати, що там, але відчували, що кожна річ у домі мала свою історію та силу. Зоя показала їм домовика. Домовик, сидячи на полиці, хитро посміхався, ніби знав усі таємниці гостей. Це був невеличкий чоловічок із довгою борідкою, хитрим поглядом, але зовсім не страшний. Він поважно кивнув дівчатам. Домовики охороняють дім, пояснила Зоя. Вони можуть попередити про біду, іноді навіть перекидають речі, щоб застерегти. А ще, якщо пощастить знайти його волосину, він виконає одне єдине бажання. Дівчата слухали, затамувавши подих. А якщо хочете, щоб він був до вас прихильний, продовжила Зоя, залишайте йому вночі смаколики, а він може віддячити подарунком. Ворожіння. Потім Зоя розклала карти. Вона напророкувала молодшій, що у неї буде двоє чудових дітей. Старшій сказала: тобі судилося гарне заміжжя. Спершу буде нелегко, але потім знайдеш щастя. Пам'ятайте, сказала Зоя, збираючи карти. Доля не завжди дає те, що ми хочемо, але завжди веде туди, де ми мусимо зробити вибір. Іноді одна правильна стежка рятує від багатьох бід. Важливо слухати не лише розум, а й серце, бо серце завжди знає, де правда.
Дівчата кивнули, і в ту мить їм здалося, що сам домовик підморгнув, підтверджуючи слова господині. Вони були в захваті. Вони ще довго розмовляли, сміялися і навіть не помітили, як вечір перейшов у ніч. Коли ж настав час повертатися, ліс сам відкрив їм дорогу, вони ніби вмить опинилися вдома. В серці дівчат назавжди залишилася таємниця зустріч із Зоєю та домовиком.